Merry Christmas, як то кажеться, і скоро вже новий рік, і не хочеться йти в нього з якимись незакінченими справами, тому сьогодні ми з вами закінчимо дивитися Fate the Winx Saga другий сезон. Так, трошки ми з фінальними серіями розтягнули, але магістерський диплом сам себе не напише. І, як вже всі знають, сподіваюся, це не буде шок-контент, але Netflix закрив долю Вінкс після другого сезону, тому це, в принципі, дві останні серії, які існують, і більше не буде. Тому я вирішив, що сьогодні ми будемо реагувати відразу на дві серії. Не забувайте поставити свою вподобайку, написати в коментарях, чи дивилися ви долю Вінкс другий сезон, сподобався він вам чи ні. І приємного перегляду. Сподіваюсь, мені вистачить місця на телефоні, на ноутбуці.
Що це? Засоби катування, щоб Блум не могла використовувати свою магію. Вона втратила контроль через кристал.
О.
Криваві відьми. Їхня ненависть до нашого роду усім відома. Але такий
О. <laughs> Ну, ход геніальний, мені подобається.
жахливий вчинок безпрецедентний. І скоїв його їхній лідер Себастіан Валтор. Всі криваві відьми, що наслідують його.
Себастьян Валтор. Тобто це офіційно така в нас версія Валтора. Окей.
Стежте за язиком, обидва. Я не повторюватиму. Як було?
В порядку. Вона в ліжку. Обвинувачення в убивстві дає змогу передивитись Нетфлікс. Тут активна діяльність.
Netflix зробив відсилку сам на себе в своєму серіалі. Мило.
У випадку з містером Міягі, так? Він нас чогось вчить.
Так, як вкопати лайно. На це піде тиждень.
<laughs>
Пройти повз мене. Розчарування. Утім, у ньому криється надія. Привіт.
А що? А, а нащо? А чому? Чому вона з ним не поговорила?
Знаю, дивно, що я дзвоню, та не хотіла багато писати. Дзвінок.
А Аїша не знає, що він виявився кривавою відьмою? А чого вона не знає? Чи ніхто не знає?
Краще.
А що вона робить?
Вона... Вона ж не збирається втекти на землю, як це завжди робить Блум. М-м, ні, це якесь приміщення.
Чого ти такий мудак?
Щомиті нас можуть викликати на справжню війну. Спеціалісти
Мені не подобається ця лінія з музою-спеціалістом. Типу, я думав, ну, вона побуде в своїй кризі, потім щось її осяє, і її повернуть сили, але не зрозуміла мені ця лінія сюжету.
не випадково.
Норми права, щоб вона не збила мене з пантелику. Ми отримаємо докази злочинів Розалінди, Віттери та Флори. А наш смертельний удар – видатна соляріанка та бездоганний характерний свідок.
Не треба мене перехвалювати.
Перехвалювання – наша стратегія. То я...
Що це?
Цікаво.
Аїшо, у мене мало часу. Я розумію. Втім, моя родина багато дала Солярії за останні роки.
Клас, мені подобається.
Дякую. Пам'ятай, що сталося, бо сама цього не знала. Ми приймаємо за належне, що з дитинства знаємо, хто ми, що наші хрещені скерують нас. Блум відчувала інше все своє життя.
В цьому вимірі існують хрещені феї, які, очевидно, направляють своїх небіж.
Її нікому
Ну, ви зрозуміли. Прикольно.
було вч...
Мені здається, зараз в гру має вступити Блум і щось таке зробити чи сказати.
Це все. Аїша.
Аїша, стій.
Ну, тому що зрозуміло, що все не закінчиться погано.
Ніколи не знаєш, що у кого на душі. Мені шкода, що в тебе не було матері феї, яка б розуміла тебе, навчила б контролювати твою магію. Мені теж.
Почекайте, вони не знають, що Блум змогла звільнити Розалінду зі цього стазису? Вона ж може просто звільнити себе. Їй для цього знадобиться, ну, малейше емоціональне коливання, як, наприклад, її друзі, які прийдуть і будуть гукати Блум. До речі, це трошки нагадує відсилку до Темної Блум, де її розбудили е, саме її друзі, Скай і Локет. Тому, ну так, цікаво.
Скінчено.
Damn, ви бачили цей наряд? Флора виглядає так канонно, вона така прям Флора-Флора. Дуже прикро, що лише к кінцю серіалу а, стилісти почали нормально їх вдягати. Це ось ця штучка щось робить.
Аїшо, підійдеш на секунду?
У-у-у.
Стимо, знаючи, хто ми. Що наші хрещені вкажуть нам шлях.
Ви що, серйозно? Що це таке? Ну, це що? Що?
Міс Даулінг? Привіт. Ми згодували їй частки полум'я дракона з кристалу зближення, і вона розкрилася. Там були ви? Так, мій дух.
Як дивно, еге ж.
Зрозумівши, що задумала Розалінда, я зібрала максимум магії і закликала природу мене врятувати.
Вау, ось це, ось це Фарагонда, ось це класно, ось.
Я прийшла з вами попрощатися.
І це відсилка до того, як її перетворили на дерево в третьому сезоні. Але там її врятувала, м, по суті, Флора, тому що відповідь була на планеті Флори, і Флора так отримала Енчантекс. Це дуже тонка така робота. Класно.
Начхати, що потрібно. Ми маємо її знайти. Нікому ані слова.
Розалінда її просто випустила, чи Блум а, оправдали?
Бавані знає, що Блум зникла.
Хто сказав? Беатрікс. І нам їй вір.
Тим більше лякнуся.
Не сумніваюся. Та ти маєш це використати. Так чи інакше. Не треба здаватися. Ти маєш боротися.
Через цей розмитий фон, мені здається, ніби вони не сидять ні в якому парку, а просто на зеленому фоні це зняли.
Як мені це зробити? Як зробити?
І це дуже дивно, тому що там такі чудові, гарні природні локації. І знімати цю сцену на зеленому фоні було б дуже дивно.
Вже майже час.
Може, обнімемось?
О. Знаєте, зроблю припущення, якщо цей Валтор хоч трошки схожий на Валтора з мультфільму, то поки вони будуть е, осаджати е, цю будівлю, він направиться в Алфею. Ну так, нікого немає, тому що всі направилися в Алфею, поки вона без спеціалістів. І там залишилися лише феї.
Вони знали, що ми прийдемо.
Що?
Довго ж ти?
Тут було людно.
Я розумію, що Трікс допомагала Валтору, але чому Беатрікс йому допомагає?
Наче зграя котів бігала.
Він пообіцяв їй повернути сили?
Вимкнеш світло? Усе, будь ласка.
А вже ж.
Ну так, typical Трікс та Валтор відносини. Він дав їй сили, ще й, можливо, її підсилив, і тепер вона на його боці. Ех. Ух.
Напевно, весь бюджет пішов на цих скрубунів, щоб зробити їх максимально жахливими. І так, остання серія. Розпочинаємо. О.
Сподіваюсь,
А тим часом не забувайте поставити лайк, підписатися на цей канал. І якщо ви хочете, то я зібрав всі реакції на Fate the Winx Saga в окремий плейлист, який ви можете передивитися чи подивитися, якщо не бачили інші відео. І напишіть в коментарях, чи робити огляд на другий сезон Fate the Winx і чи робити огляд на весь серіал в цілому. Адже якщо він закінчився, то можна підвести якісь підсумки за перший, другий сезон.
Без вогняних друзів. Перевір коридор. Тут є хтось?
Ні. Здається, дівчинка квітка сама.
Добре.
Ммм, вона порахувала, що муза не чинить ніякої загрози через те, що вона не має магії. Або вона веде якусь подвійну гру. Це ж Беатрікс.
Доля. Сага Вінкс.
Напад триває, бо у вас немає цього. Лише це закляття допоможе перемогти Себастьяна. А воно є лише у мене. Я усіх вас люблю. Я просто... Ти у нормі? Блум.
Що це таке? О, Скай. Ух ти. Якщо Флора дійсно остання, тобто муза просто дивилася на це і така, ну, з Флорою ми дружимо, тому за Флору буду битися.
Гадаю, це ще не кінець.
Так і є. Себастьян має отримати те, що хоче.
Хе.
Ти йому допоможеш.
Скай.
А це відсилка на те, як Діаспору зачарувала Ская, і він перейшов на сторону Валтора. Боже, вони дійсно старалися цього разу. Так, Блум, скажи їм, скажи їм.
Що тобі треба?
Думаю,
Блум, ну подай хоч якийсь сигнал, ну хоч якийсь. Ти ж не така дурепа.
Вітаю. Ти вижила.
В Беатрікс якісь трошки нотки Кетрін Пірс. А, не, напевно, тому що шоуранером є та сама людина, яка знімала «Щоденники вампіра». Точно.
Добре передає суть. Обережно.
Гаразд. Добре, нехай.
Я знайшов це. Ти ж знаєш, як воно працює, так? Ти
А я знав, що цей кристал не просто так, що він навіщось знадобиться. І мені здається, я навіть і так і подумав, що Валтор візьме вогонь дракону з нього, але вони витратили іскру вогня дракону для того, щоб відродити Фару. Фа... Хотів сказати Фарагонду. А тепер Блум просто віддасть вогонь дракона, боже, це щось дуже дивне.
перед... Що, як він прийде до тями і попередить кривавих відьом? Чи якщо не зрозуміє, де він, і перелякається? Так, ти правий. Мабуть, тобі варто лишитися із ним. Ми впораємося.
Готовий?
Так.
Це що, Рівен був нормальною людиною?
Це була одна з...
О, ну хоч в когось щось добре в,
Час вибити з них лайно.
в романтичному плані в цьому серіалі.
Ти була в стазисі тисячу років. Дитиною.
Що?
То я... Я народилася тисячу років тому.
Боже! Це вони так намагалися закрити сюжетну діру, яка в Вінкс, е, про те, що Доміно знищили багато-багато років тому, але Блум на землі з'явилися лише шістнадцять років тому. І тому увесь канон Вінкс трошечки не сходиться в тому, що а, три відьми разом з Валтором а, напали на Доміно колись дуже-дуже давно, але при цьому Блум шістнадцять. І ось Netflix навіщось намагалися закрити цю діру, і це виглядає трошки дивно, мені навіть здається, є якась фанатська теорія, яка дуже близька до цього.
Вона не хотіла для тебе такої самої долі. Тож, коли ти народилася, вона замкнула тебе в стазисі і пішла в королівство темряви.
А це відсилка на обсидіан.
Мої батьки.
Їх надто мало. Вони програють цю битву.
То допоможіть їм, ви феї.
Іди.
Ось це дуже дивно. Ну, типу, для персонажу нової Флори, можливо, це класно. Але це ніяк не вписується в канон Вінкс. Напевно, це ввели для того, якби був третій сезон, щоб там або не було Флори, або е, вона була як Даулінг. Тобто весь, весь сезон її шукали, її чекали, і вона з'явилася на одну серію. Але навіщо так?
Жахливо, що це був ти.
Ну все, вирубіть його і йдіть далі.
Тобі доведе момент.
Воу!
Може, Блум варто знати, навіщо тобі полум'я дракона?
Яка різниця?
Звільни Ская.
Ясно. Пам'ятай, ти сама сказала.
Скай!
Що?
Ні!
Що?
Скай! Скай! Ні.
Ти хоч уявляєш, що наробила?
Так, врятувала світ. Визнаю, приємне відчуття.
У.
Можеш зупинитись. Ми тут. Пам'ятай, ти не мусиш робити це сама. Ідіть. Уведіть усіх якнайдалі звідси. Негайно!
Ні, Блум, ми тебе не кинемо.
У нього серце зупинилося, та магія кривавих відьом може його запустити. Він житиме.
Скай!
У.
Хлопчик став дорослим. Все скінчено. Досить війн. Справді? Навіть у полум'я дракона є межі. Тож, єдине, що змінилося,
Чому так багато канону? І вони його так дивно використовують? Ну, тобто так, це, це по канону. Коли фея дуже довго або дуже багато сил використовувала, вона потім не могла трансформуватися. Але Блум в нас супер-мега імба. Вона не повинна це перескакувати, плюс полум'я дракона, воно не згасане, не згасне.
Ну, окей, це зроблено, ми всі знаємо для чого. О. І в них теж зменшилися крила. Чому? А це було в третьому сезоні в бібліотеці, коли Вінкс використав конвергенцію, конвергенцію, і все, що вони змогли зробити, це затримати Валтора на секунду. І я думаю, що зараз Блум зможе використати магію дракона, яка була в кристалі, все ж трансформується і перемога. А можна у Блум нормальну трансформацію, як в першому сезоні? Чи, типу, бюджет закінчився? Так, одне питаннячко. Валтор загинув разом з усією магією всіх, всіх фей? Чи вона до них повернеться? Ну, про Флору мови не йдеться, тому що він не встиг а, абсорбувати її магію також. Але всі інші феї, вони повернуть свої сили? <gasps> До Муцу повернулася магія.
Привіт. Що сталося?
Ти... Ти наче помер.
Це дійсно незрозуміло, чому вона все робить одна. Це дуже дивна характеристика для її персонажа. Незрозуміло, звідки вона з'явилась і навіщо. І чому портал просто відкритий собі майорить. Типу, він все ж його відкрив, чи Блум його відкрив раніше, чи він відкрився сам, чи він завжди там був.
Ось що це?
Це дуже дивна і незрозуміла сюжетна лінія, яку я не розумію, навіщо вони додали і як збиралися розвивати. Тому що на момент закінчення другого сезону, ну, як він вийшов, вже були новини про те, що починається розробка третього сезону, і його б вже почали знімати, якби Netflix його не відмінив. Тому зараз відбувається фінал усього серіалу. Чого вона навіть не взяла якийсь портфельчик з речами, їжу, хоч на перший час. Вона тупо пішла незнамо куди. А, а муза
Я надто рано.
дуже дивно.
Привіт. Рада тебе бачити.
Це круто, це класно. Так, ще раз, ще раз. Ні, ні, ні. Що там було написано? Ізабель Дарсі Деніелс та Тенксібері Даймонд Гіл. Це відсилка на планету Даймонд, на якій жили Трікс і Ізабель Дарсі. Дарсі. Ну, зрозуміло, тінь вирвалася, вона поверне Біатрікс, тому Біатрікс буде на неї працювати. А Блум знайшла цей дивний маяк. І вона заходить, і тут буде її мати, про яку ми нічого не дізнаємося, тому що серія закінчиться.
Мамо.
Я ж казав. Щось, і ось так завершився другий сезон долі клубу Вінкс. Насправді кінець не такий вже поганий. Я боявся, що через те, що а, третій сезон був вже в розробці, то другий сезон закінчиться з таким явним натяком на продовження. Цей натяк є, але а, дуже багато сюжетних ліній закрито, якось розкрито і зрозуміло, в принципі. Тому, мені здається, серіал закінчився на такій дуже логічній, дуже класній, на такій а, добрій ноті. А, немає відчуття, що він підвішений в повітрі. Хоча, на мою думку, якби вийшов третій сезон, то, то це було б дуже гарне завершення цієї історії, вона була б цілісною. Але цього вже не станеться, на жаль. І на сьогодні це все. Пишіть в коментарях ваші думки про другий сезон, ваші думки взагалі про Вінкс. Там колись дев'ятий сезон мультсеріалу повинен вийти, але щось про нього так мало новин, що навіть не можу якесь відео про це зняти. На сьогодні це було все. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися, ставити лайки. Всім па-па!